Так, все, починаємо ігру. Як там? Ти запис включив, да? Вот.
Да, та я ж е, включив, поняв, воно хранить последні п'ять минут в буфері, типа, а потім я, типа, якщо шутка якась чи ще щось, то я сохраняю.
А. <laughs> А, а, ні, просто я там про дисклеймер я на повному серйозі казав, от, так що як там? Е, якщо Олежка цей кусок не ви, ну, все-таки змонтує, не виріже, да, то е, коротше, е, своїми словами ми не маємо наміру образити людей е, відмінної раси, кольору шкіри, е, національності, е, статі, гендера і прочої херні, яку люди самі собі придумують, все як там, исключительно в шутечному режимі. Все, можна, мо- можна, <laughs> можемо починати.
Єбать, я це запишу.
Вот.
Чув, як на качельках в детстве, я їду додому, а ти остаєшся, і тут тебе потім заберуть страшні дяді чужі.
Ні, ні, не оставай мене одного. <laughs> Блять, як казати, одну чи одного, блін, в даній ситуації. Блять, судя по тому кровавому пятну, рицарі тут не сильно помагають, вот.
Хорошо, що в тебе можна війти, типа, і нічого не мішає.
Коротше, друг, я просто предлагаю тобі на цьому моменті роздуплитися з управлінням. Як там, уже пора.
Ну, щось, блядь!
Арте!
А, ніхуя собі. А ти не можеш три вводить? Я понял.
Бля, я не вспіваю, чувак, я криворукий, блін.
А як косоглазий собралися, блядь, два.
А.
Світ спасать.
<laughs> Блядь.
Я супер пердяча свиня.
Я стою на здоровій, зеленій, продовгостій, е, пупирчастій огірку. Де?
Та нижче, блядь! Справа нижче! Та то ліво!
О, див... бля, диви, яке я брівно.
Ну, така собі. Такий собі повод хвастаться, я тобі хочу сказати.
М.
О, а що ти там, блядь, е, колоколь... бубенчиками своїми граєшся?
Нравиться мені бубенчиками гратися своїми. От.
Сука, щось ми, блядь, прям с начала.
Жінка в отпуск уїхала, скучно, понимаешь. Оп.
Давай, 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 давай.
І топ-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 топ. Во!
Блядь! А, і там надо було перепригнуть дальше.
М. Тобто саме зараз кислоту їде.
Ну да. Все, можна йти дальше. Mission complete.
Ого, о.
Ачивку должны були дать, понял?
I'm sorry, but it's a stick. Wouldn't you agree?
Блять.
I plug.
<laughs>
No, this is all too violent.
Короче, блін.
Така їбака, блін, драконяка. І Андрюха молодець, блядь.
А... А де ти шарика проїбав, блядь?
В самому кінці столкнув, блядь, нахуй бік.
Ой, пентаграма загорілася.
Блядь. Як там? То можна, блядь, і не подъебывать ту хуйню, блін, вот.
Та-да. По-моєму, ми тільки що вже один раз обісралися, типа, і не в наших інтересах вийобуватися.
А? О! Ебать, блін. А де ти? А, я понял.
Блять.
<laughs>
I don't have much time. Unlock the gate. Find me.
М. Мгм.
Це заготовка проктологи.
<laughs>
Вам же сказали, сховайтеся.
А єптись.
То я дібалом торгують.
Субтитри читають, блядь. Ну, після шістнадцяти часов платформера, то це вже таке.
What? We're not dead.
Блядь. Ну ладно.
Каже, що ви не померли?
Це був тільки початок, да?
А.
Блядь. А тут я не вспів. Йобана, блін, перспектива. А!
А, блядь!
Ах ти, сука!
По двом сразу? Ніхуя собі.
Зажав мене падло, блін. О!
О, це цей, е, третя серія е, недостарковських костюмів. А це друге покоління. Походу, це фаза, де ти, типа, все робиш.
Так а що я можу ще зробити? Я його можу тільки.
Ну, так ти ось його б'єш цю рукою.
А, во.
Во, одвалилася, а тепер я можу взламати.
А, во. Йо. О, ти вообще <laughs> хорош, диви. Всё, я понял.
О, красавець. Він такий. Єбать він мазохіст, диви.
А, рукогідон.
Oh my god.
Рукогандон? Блядь.
<laughs> Нахера ти так?
Сука! О. Так, а куди, а куди?
Е, пливи, отут перепригуй, а далі там зліва будуть такі вертольотики. Да куда?
Блядь, походу я хуйню зробив. Е, а куда?
Отут ось перепригне теж через Р Б.
Куда? А, блядь.
Чувак, ти вже таке проходив, блядь.
А я теж туплю трошки.
Та ти всю ігру, блядь, тупиш. <laughs> Я ніхуя не трошки, ну то таке вже. І отут ось далі, бачиш, воно слева, да.
Я нафіг.
Ось. Слева, та право, ось ліво. Ти можеш проїхати добре, а мені, походу, сюди. А, нам обом сюди.
Ем,
До мене, до мене, друг. Ні-ні, внизу.
дюрочку.
Oh, yikes.
<laughs>
Did we just... Yep. But it sounded like they would have taken care of that themselves anyway.
Ага, бачу. Хріновіну. Ага.
Okay, we've got a taser bot. What now? Give it a spin.
Так, підожди. В тебе ззаді магнітна хуйня. А можеш свій дрючок повернути? Отак, от, блядь, ні, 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 ні.
Ти не дотягнешся.
Ні, ти свій е, дрючок, той, що ти висунув, блядь, стучий. Як там, тридцятисантиметровий.
Ну це все.
Ну, спасибо. Все. Вот, отак от. А ну.
А.
Вот. А тепер давай в обратну сторону.
Давай, сідай на мій кінчик. Тут п'ятнадцять сантиметрів, но тобі должно хватить.
Там, там, там така іскряща, іскрящийся кончик такий. А ти можеш ним під'їхати, да, отак?
То це, як його, ну ладно. То венерически. Тепер з ривком давай.
Та я отак можу. Я ж, м- мені ж не, не обов'язково повертатися до тебе лицем, типа, щоб цей. Е...
А, точно.
Типа, щоб, щоб тебе пихнути, от.
Все, тепер пригай, я тебе обвезу.
Блядь. О, так ти що, блін. Красавець.
Блять, пі...
А, блядь, сорян, я, я, я чисто бочку хотів попробувати, блін.
Get in the game, Zoe.
На цей раз я хотів просто бочку попробувати це, типа. Сука. Пиво, сука.
Are we done yet?
Я тебе можу заперманентить, блядь.
Ну, нахуй, блядь.
Мені головне жопу не підставлять, <laughs> а своїм кінчиком я тебе достану, коли де угодно.
<laughs>
<laughs>
Гандонисько, блядь.
Все? По-моєму, на цей раз я переіграв і уничтожив, блядь.
Да, да.
М, так.
Чуєш, може нам на оцю хуйню, типа, на оцю бодягу якось надо оцю сюди отак.
М, Значить, блядь.
Сука. <laughs> Вижило, блядь.
Ну я ж тебе переіграв і уничтожив. Ну давай не надо. Хуїла.
<laughs> Так, все. А, все. Все я сказав, блін. Друг. Блядь. Хорош, хорош уже, все.
<laughs> Ти сам набіг на цей раз. Я, я видвигав піпку просто.
А, так, а, все, я не, не буду.
Блядь, хорош пристраиваться сзади, блядь.
А все, все.
А,
Його зараз, типа, висунь, висунь, типа.
так я в нього ж тільки що й всовував, подожди. Во.
Ти, ти збоку, попробуй, типа, отсунь назад, а тоді вперед, типа, отак от воно, ні?
Ну, блядь, він ось, ні.
За що?
Е, мені треба тебе туди доставити, получається.
Подожди.
Судячи з логіки предыдущих іспитань, повзи. Е,
Окей.
дивись, до краю я... Ні.
Я не, я не можу по стінки пригнути.
Е, подожди. Е, але я тебе не можу, типа, туди до...
Так, хорошо.
Ти в мене не дотягується, короткуватий. Я думав, що я тебе можу туди за...
Так, туди я прийшов.
Е...
Чуєш, а ти не можеш, е, блядь.
Ой, блядь, е... я кнопки провіряю, що роблять, типа, поняв?
Ага.
У мене тільки одна кнопка цей работає.
<laughs> Хорошо.
Е...
Погнали ще раз, мій а, металічний друг.
А...
Блядь.
О! В смысле, блядь?
Друг, я, я не знаю, як ти це зробив, але це було прикольно, от.
Так я, блядь, неоднократно ж пробував, типа, поняв?
Ну, то ти, походу, попав кінчиком, блін.
Close now, Zoe.
Бля, ти, походу, попав цим, е, то ти водив, типа, поняв, типа, в- туди-сюди, типа, вот, а то ти штрикнув.
I can feel it. What do you sense? Something hidden. Something dark. Let's reveal it then.
А, ну може, кстати.
Типа, і розрядом хуйнуло, вот.
Так ні, я пробував в нього висовувати, типа, я ж, ти ото як сказав, типа, попробуй в нього висунуть, типа, я пробував в нього висунуть. Пару раз, типа. То есть, походу, просто, типа, блядь, де-то не так стояв, чи ще щось, типа, поняв?
Може, на цей раз ти просто кончив?
<laughs>
О. О, во, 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 во. Що ж
Подожди, я щось роблю. Ага, я бачу, там воно їзде хуйня.
ти тикаєш? Да, ти ось подвигаєш цього, блін. А отпусти її.
Я бачу, що я двигаю, але типа.
І що?
Ось, о, дивися, їзде тут хріновіна.
Ну, та я бачу, що ти її, типа.
А тобі, походу, на неї надо.
Що...
І там дальше дивитися.
Ні-ні-ні. А ну, ткни ще раз.
Да, дивися, тут лазерів немає, вона там їде далі. І тобі, походу, там надо буде якось проходити нею. Пригни на неї.
Ти вообще-
Ну я ж дивився, як вона їздить. Та не на мою хріновіну, воно справа, бачиш полосата е, та стрілка, оця ось. Зліва, ось, да, на неї.
Оця?
Да.
А, ну давай.
Ну пригни на неї. А я потім включу. Да, тільки трошки далі, щоб тебе на лазері не наділо.
А, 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 все.
Вот. І тепер тут ти можеш підпригнути, як ти робив до цього.
Погнав. Да, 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 але куди? Вопрос.
Ось о, пр- прям сюди, на цей квадрат. Ось ж поле. Да, тільки так як ти робив, то чотири, з читер, з щитом.
Я, я не вспів, я не, я не вспів.
А, поняв.
Е, надо було двойним прыжком.
А я думав, ти просто пригнув. Я такий, типа, блядь, ну чувак, типа.
Та ні, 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 ну це, це вже було, це вже було дуже очевидно, вот, що нельзя просто пригати, вот.
<laughs> Трохи дальше щас. О. Блядь, я не вспів витягнуть.
Блядь.
Перший раз в житті така хуйня, що я не вспіваю витягнуть. <laughs>
Да, да, да. Тільки от у мене тут лазер літає, так що ти не сильно спіши, добре?
Блядь. Я все равно, типа, після тебе йду, так що.
Ай, блядь.
Так іди, ти ж розкручуєш уверху хуйню.
А, а, а в тебе. Я поняв, я поняв. Я, прям- я думав, що поняв, дорожка в тебе ззаді, типа, скручується, а так то час.
Ні, ні, ні.
Час.
Тут така сама дорожка, як і була там. Так, стоп. Блядь!
Що я.
Тільки от тобі треба остановитися під кінцем дорожки.
Що? А, я поняв.
Десь примерно після лазерів.
Я поняв, я поняв.
Е...
А, я вспів. Так, а, блядь. Як я зачепився за цю піндюрину, поняв?
<laughs> А, а, а ти точно девочка?
Бачиш, блін, оці торчать. Ну, зачепився за піндюрину, значить девочка. Нажмякать головом, блядь. Сука, пальчик мій, блядь. О! О! Що там? Що там, мені здається, попереді раз то плани, блядь.
Друг, ще раз тобі кажу, блядь, там моргало мені клацать. Я клацав і виграв у тебе. На цей раз я їбланив.
А? А? Ну, бач, я прав.
<laughs>
Are you okay? What's going on? Oh,
В мене кукуха.
this feels good.
Поїхала кукуха.
So, she's finally gone. You got this. We got this. Yeah. Sure. I got this.
Чув?
О, да.
Чув, друг?
Да.
Цей, після моїх по- побіди моїх страхів ми стали лучшими друзями. Після побід твоїх страхів ми одружимось.
Е, все може бути, да. <laughs>
О, на потолок плюнь.
М. Де? А. Е, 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 блядь, о.
Так, о. Так, стоп, тільки не отпускай. Не отпускай, кажу, блядь!
Бля, це, це було мені, я поняв. О. Єсть.
Наркомани, проститутки.
Hey, Zoe.
Не в ту сторону.
Ем.
Правіше трохи, да, отак.
А воно само, поняв, типу, про це.
Ну да.
Во.
Так, хорош. Пригай сюди і потім наверх. І крути вверх.
Ну, я поняв. І от так от.
Хоча друг да...
Ще?
Хоча друг давно хотів признатися, мені надоїло жить. <laughs>
Так, а нам точно вверх?
Ну, судя по всьому, да, там внизу ні, ніфіга немає.
Пол прозрачний, можеш подивитися.
Ага.
Хо- Хочеш, хочеш я пол, хочеш я пол приберу, подивися ближче.
А, ну да. В натурі, блін. <laughs> Не надо, не надо. <laughs> З мене одного разу хватило, блін.
Як я в тебе ввійшов, бачив?
Та да. После того, що ми пережили вместе.
Блять.
Ти заново. А, бачу. Как ти даже не відпустив.
О, та я щось за- затупив. О, блядь, я завис, типа, поняв?
Блять.
Причому заметь, я відпустив раніше, типа, в тебе був шанс не пригать.
Блять, і що я зробив? Я зробив хуйню, да?
Ні, туди плюй.
Так. Верни назад. Во. Я... Та я не на ту кнопку нажав, поняв? Типа, вот.
А.
Во. Блять, та що
Та куди ти в стінку пригаєш? Поверни камеру, блядь, в сторону прыжка, ну йобаний в рот.
блять, камера?
В смислі дзеркало ніхуя не робить?
Е, так.
Кажу, камні тут ось є, і ти можеш підтягнути їх на дзеркало.
Пане.
Во, дивися, го. Вот. На оцей луч перейди. Вот, отпускай. І целься на той другий камінь. Во, фізика.
І що тепер?
Ну, лізь по стовбу.
А, блядь, всё.
Фізика, друг.
Типа, да. Я просто, в мене просто камера в другу сторону була, я такий, і ти такий, о, типа, всё, типа, я такий, де, що, нема, нічого не видно.
About your old home, Zoe. How long did you guys live there? We moved when I was twelve. Was it before or after the accident? After.
Е, цей, чув, друг? Тобі треба пройти гайд по тому, як керувати е, камерою з геймпада в цьому, в іграх.
М.
<laughs>
А, так, блядь, перспектива, блядь, да ёбана перспектива, блін. А! Угу.
Ти програміст в Україні, яка нахуй перспектива? Та і так уже максимум вижав з себе. Поняв? А я настоящий друг, типа, блядь, у тебе нахуй є якесь неприятне воспоминання. О, а це ж ти помниш, ти, блядь, у тебе є неприятне воспоминання.
Zoe! Are you okay?
У неї інфаркт, дура.
I'm... I'm fine. Are you sure?
Знаєш, в тебе якось попроще в голові було, вот.
Yeah.
Типа, все понятніше, блін, вот.
It's nothing.
Предлагаю спуститися быстрым ходом.
Е... Так, прыжок віри.
You set the pace.
А, блядь, тут так нельзя, да?
I'll follow.
Ладно.
Ти ведеш, а я піду за тобою. Так, дякую, Біо. По-моєму, ми херовий <laughs> вибрали путь.
Сильно, сильно буквально, да, восприняли.
<laughs> Да-да-да.
Ей.
What the hell is that? Don't know, but we better run.
Да, логічно, блядь.
Так, ну.
Блядь, тоже, блядь. Блядь. Проёб. А, во, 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 а шо?
А це вже катсцена пішла.
А! Ага.
Блядь, я буквально пару секунд назад предлагав те саме. Но ігра сказала така, ні, не зараз.
Да. Хіба пройдіть три метри вперед, блядь.
Да-да-да.
Так я ж таке саме казав, давай попробуємо, типа, бистрим ходом спуститися. От.
А, поняв, ми типа весом контролируем, типа, направление, наскільки я поняв.
There it is again.
О. Чорт, знову змій.
Ось й моя, ось, ось й моя їбака показалася, от.
Ага. А може це в тебе просто глисти?
<laughs> В голові, в мозгу.
Ну, блядь. Ні, це отражение глистів в мозгах, типа.
Типа, ти настоящий друг. Как там, ти ціниш мої ці, блін, типа, ну, то есть, понимаєш мої проблеми, вот.
<laughs>
Єбать.
Так, тепер наліво. Координація пішла по звезді.
Да.
По розкішниці. Да, дивися, він не один. Це якась...
Блять.
Це або якась гідра, або глисти.
У мене немає навіть що возразити на такий аргумент. <laughs>
<laughs>
Поняв, що без мене гайки, да?
Ну, блядь, оттуда не було видно, типа, сразу. Я думав, що тут, типа, дальше вже треба буде пригать, поняв, паркур начнеться.
Блять, е- я поняв твою натуру, блін.
Ой, блядь, повийобуйся. Кеш, не підходь, ти мені противен. З самого начала нашого цього, пизда дружбі.
Оп.
Так, тепер... А нахер ти сюди прийшов? Тобі, по ідеї, треба буде зараз щось робити.
Блять, серйозно? А хулі я? Я свій, блін.
В смислі ти свій?
Ладно. Не, ну типа привид, блін. Чи то тебе привид схопив?
Ну, обично він хватає мене, але... Схуялі ти свій, чуєш, падло, блядь?
Оце моя голова.
По-моєму, по-моєму, ми тебе спасаємо, а не мене рішили, блядь, укандошить, ёб твою мать.
Так, давай, крути колесо, блін. Оп.
Во, все, а тепер туди.
Тепер мені треба його назад і зразу прицілитися і сюди вхуячити, от. І сюди тягнути, от. Во.
Диви, які в мене полезні, блядь, дружелюбні глисти.
<laughs> Ну, таке, конечно.
Єбать, це освіщення мені взагалі не нравиться. Вот.
Не, воно то приятне, ну прикольно, типу, поняв? Але, типа, от іменно...
В моральному, в моральному плані, вот.
Да-да-да, да-да-да-да.
Псих... Психологическом. А, блядь, походу нам надо було на середні двері, ці, на середню хуйню, блін.
М.
А ну, ми тут можемо перепригнути? Да, можемо вот так от.
Ну, я пішов більш б- е, безпечним путем, ну, шляхом. Так.
Друг, мені страшно.
Не бійся. Якщо що, я тобі палець в жопу вставлю.
Блядь, в душе не їбу, що це символізує, вот. Ну, кроме теорії з глистами.
Ну, в мене є друга теорія вагіна, типа. Але все-таки більше на анус похоже, да.
Блядь, де?
Ну, ми всередині просто, понімаєш, де?
А, а.
А, о, нормально. О, вообще хорошо. Вообще охуенно.
Do you hear that?
Ага, ти шо, ти шо, блін?
Oh boy.
О, прийшло.
Єбать.
Get over to my side!
А тепер на мій. Єбать, це, блядь, охуєнно.
Шо ти шо, блін? Прикинь.
Did he just throw a bloody plane at us? This is gonna get ugly.
Ой, блядь.
Так, щось буде дуже бридко. Він.
Here we go!
Ага.
Helicopter incoming!
О.
Ой, блядь, чувак, чувак, на вінти не, не надо на вінти.
А, наоборот, в воду, да.
Е...
Краще да, дійсно в воду.
Ой, блядь, а, да, ді-
Тобі нельзя на цю сторону. А! РБ, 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 РБ. Во.
я проїбав, вот, ну, короче.
Я вовремя роздуплився.
Woo! Dragon! Hold on!
Ти що?
На мій, на мою, на мою сторону.
Бля. Блядь, я думав перепригнути просто.
Тепер на твою.
Я туплю, я не по тій стороні їду. Ой.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Короче, друг, кожен сам за себе.
Ну, типа, да.
Друг!
Та не можу, блядь, не вспіваю!
Що ж такое, блін? Може, це так і треба треба було, але ні. А може і да, хер, блін, тут... х- О!
Перші не бий вообще, типа, поняв? Мені надо два, е, два ящика висоти разниці між першою і другою, а ти мені другу підбиваєш, типа, поняв?
A little help, Zoe? Leave it to me.
О, ось, ось, о, дивись, я тут теж вилазю, поняв, типа?
Окей.
Блядь! Тільки нахуй я йду впереді, сука?
Молодець. Що, все, спригай.
Да.
I think you're in the clear.
Щас буде, походу, щось нове.
Да я куди ти екран хуяриш, блін?
Дотер, походу.